Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні розкажу і покажу частково, як збирається корпус підшипникового вузла разом із валом на МЗХ 245. До речі, точно такий корпус з аналогічними підшипниками я встановлював на гранулятори МЗХ 270, тобі ж 270 матриця, і найбільша модель 330, МЗХ 330. Про що це говорить? Якщо даний підшипниковий вузол тримає 270 матрицю, звісно, що там з більшими роликами, з більшим електродвигуном, то запас по міцності для 245-го тут аж із головою. Все по порядку. Підшипник корпус я вже запресував. Підшипник я використовую закритого типу. Для чого? Для того, щоб під час монтажу, ну, скажімо так, не насипалося туди різного сміття. Перед тим, як я буду встановлювати опорний підшипник, ось він лежить, я тую захисну шайбу зніму. Упорний підшипник у нас, я вже вам його неодноразово показував. Має такий вигляд, в ньому є, він складається з трьох частин. Дві частини це є шайби, і середня частина це є безпосередньо сепаратор, ось такий він бронзовий, із шариками. Вал я вже запресував, вірніше не вал, вибачаюсь. Підшипник корпус я запресував. Зараз я покажу, ну, як хто буде це вважати. Я вважаю правильність монтажу підшипника на вал. Для цього ми беремо ось такий газовий пальник. До речі, по газовому пальнику, будь ласка, напишіть в коментарях, чи в одного мене таке було, чи ще, можливо, хтось такою, ну не знаю, проблемою, не проблемою зустрічався. При використанні газового балону є такий нюанс, що в балоні, як візуально, газ іще є, але вже він не запалюється. Особливо це в зимовий період, хоча там і пишуть газ зимовий, літній газ, універсальний, всесезонний. Я таку штуку, ну, скажімо так, відбувалося вже не раз. До якого висновку я прийшов, можливо, це хибний висновок, але, як на мене, він дієвий. В такому випадку газ фактично випалюється до кінця. Якщо ми пальник тримаємо ось в такому положенні, вертикальному, і дивимося на полум'я, полум'я має такий колір. А коли ми перевертаємо пальник вниз горілкою, полум'я колір міняє. Я так думаю, що це важчий і легший газ. Якщо легший газ вигорає, а важчий остається, він вже не випалюється. То якщо варіант ось в такому положенні тримання при використанні газового пальника, газ випалюється весь. Ось так ми прогріваємо внутрішню обойму. Як я вам уже показував, що вал виточений в центрах, все рівно, з відповідним допуском, без сварки там, без керновки, без нічого. Ось так прогріваємо внутрішню обойму і потім прямо вдягнемо її на вал. Щоб не забирати ваш час на, скажімо так, те, коли я буду прогрівати, ми зараз відео зупинимо. А після того, як я вже буду підшипник надягати на вал, ми знову продовжимо відео. Так от, друзі, обойми ми вже трішки прогріли до того стану, що вона дала розширення необхідне для того, щоб я її вдягнув на вал. Після того, як обойма ця вихолоне, вона залишиться на валу. Ось так. Беремо підшипник і вдягаємо на вал. Все, він на валу. <coughs> Можемо подивитися, що зараз провертається обойма. Він разом з обоймою крутиться, і по мірі застигання обойма перестає. Ближче, будь ласка. От, все. Обойма вже не крутиться, вона вже вихолола, і <coughs> підшипник сів на вал. Все, друзі, вал у нас з підшипником, корпус у нас з підшипником. <coughs> Прошу пробачення. І зараз ми перейдемо до етапу встановлення упорного підшипника. Далі буде запресований вал в корпус.